Забираємо воно ще від одної бджілки магазинні наставки. Забираємо саме. Добре. Запрополісували. Почали прополісувати. Тут мед був ще два тижні тому. Деякий був запечатаний, деякий ще був не запечатаний. Сьогодні ми від них забираємо запечатаний мед. Опа! То вже зле. Бджілку вбив. Ні, ще жива. Так, а як його звідти достати? Розривається. Приклеїли одну до другої. З забудовами зараз буде текти весь мед. Ай-яй-яй-яй. Що робити? Розриваємо. Ти достав. Розриваємо і все. Така рамочка вийшла. Трошки бджілка агресує, але все одно димку я давати не буду. Поки що. Дай щітку, Міш. Добре. Забирай.
Руки липнуть. О, яка гарна біла печатка тої бджілки. Добре. А тут вони зліпили мені. Треба обережно. Бо тут у нас є особлива рамка. Стільниковий мед. От такі стільнички набудували. Таких є декілька рамок теж. Почистимо, щоб воно не, не текло. Клади акуратно, але почекай, то треба сюди. Клади сюди. Іде? Тако. Щоб їх не пошкодити. Давай в ящик мені. Клади в ящик. Так само вертикально клади акуратно. Забираємо всі та і все. Збоку. Збоку від тамтої будемо е, їх прикладати одну до другої, ті стільникові. Добре, далі йде знову стільникова. Така стільничкова рамочка.
Забудували, все в меду, от воно. Дека рамочка знизу, як капає мед. Відчищаю. Якось складайте його акуратно одну до другої, щоб не пошкодили стільники. І руками обережно. Так. Працюємо без диму, щоб не набирало запахів. Розірвалося трошки. Ще одна. Добре. І ще одна у нас залишилась така. Трохи вони приліпили. Чи буде вона мати товарний вид, не знаю. Забирай. Так, щільничкові вже всі є відібрані. Тепер можна трошки швидше. Тут у нас звичайна рамка. Трохи погано добудована, там щільники в ту сторону повилазили. Забирай.
Забирай. Акуратно не подави її, вона дуже гарно виглядає. Може, цілу відвеземо в східницю. І отака красива рамочка. Забирай. А тут у нас отаке диво. Оті хороші будівельники. Там вони набудували, це все залито медом. Під е, між рамками так набудували. І зараз забирають. Мені треба зараз це все забрати від них. Е, бо тому що потолочину будемо накривати вже прямо над ними. Вони вже підуть у зиму. Ще від них необхідно забрати п'ять рамок з гнізда, відкачати. А можливо і шість. Так, тут одинадцять рамок і заставна. Значить, треба буде відбирати тоді, можливо, і сім. Будемо бачити, що від них ще заберемо. Але на сьогодні вже немає часу, сьогодні забираємо магазини.